Що вас розчулило за ваш <clears throat> період е, політичного життя?
У мене постійно це, ну, окей, якщо звузити, у мене завжди викликають сльози, втрата батьків малими дітьми і втрата батьками малих дітей. Це може бути і пряма втрата, або втрата часу. Коли військові не бачать своїх дітей роками, це, це втрата. Коли ти е, період життя дитини випадаєш, це втрата. І от моменти, те, що мене точно розчулить, те, що я сам проходив, це коли ти там або прощаєшся з дитиною надовго, або, або зустрічаєш дитину після того, як довго не бачив. Тому такі відео, так, такий момент мене як батька завжди розчулюють. Тобто це не, не безповоротна втрата, але втрата часу з дитиною і дитини з батьком. Ну і коли це, це загибель, це або дитинки, або, або батьків, знову ж таки, ну, в, в малому віці. Це, це ніколи не можна пережити, це завжди страх, але коли дитина ще маленька, це те, що впливає на, на її життя постійно.